Екзаменаційний маршрут номер 11 сервісного центру 7141, місто Черкаси, вулиця Лесі Українки, 21. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут починається ось звідки виїжджає оцей автомобіль з майданчику. І ми повертаємо направо на вулицю Академіка Корольова. Далі нам необхідно повернути праворуч. Це у нас також вулиця Академіка Корольова. І рухаємось поки що прямо. Це огляд маршруту, дорожні знаки, розмітка. Всі 15 маршрутів, які є, ви можете подивитись на каналі у відповідному плейлісті. Заварюйте смачну каву, а також можете мені задонатити на каву. Картка Приватбанку в описі цього каналу. Перелаштовуємось у середню смугу. Зараз ми побачимо, що вона тут у нас є. Надаємо перевагу пішоходу згідно пункту 18.1. І рухаємось поки що прямо. Бачимо, що у нас середня смуга, можна рухатись прямо або ліворуч. Ми займаємо середню смугу і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. У нас встановлений знак 2.1, але він не працює, тому що згідно пункту правил 8.3 у нас, виходить, світлофор працює і знаки пріоритету вони у нас не діють. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б керувались саме знаками пріоритету. Нагадаю, друзі, вам, що для того, щоб вдало скласти практичний іспит, вам необхідно зробити не більше 3 помилок. Зараз ми повертаємо ліворуч на вулицю Сумгаїтська. Жовтий сигнал світлофору, червоний, і продовжуємо рух. Продовжуємо рух і дивимося у ліве дзеркало. Дивимося, що там всі, чи всі у нас повертають ліворуч, бо хтось може захоче прямо проїхати. І повертаємо у свою полосу, потім перелаштовуємось у праву полосу. Того, що у нас був знак напрямок руху по смугах. Якби його не було, ми могли б зразу б і вправо повернути. І рухаємо. Вони були, пропустить. Так само і при правому повороті. Зупинка громадського транспорту. На ній зупинятися не можна і 30 метрів до та після цієї зупинки. Це на той випадок, якщо інспектор вас попросить знайти місце для зупинки. Ви повинні зупинитися згідно правил дорожнього руху, наприклад, ось на пішохідному переході не можна зупинятись, не можна наїжджати на ось цю розмітку.
суцільно перед пішохідним переходом, і не можна зупинятись на відстані 10 метрів до та після пішоходу. Ось маршрутка виїжджає у нас з кишені, якби ми трохи ближче їхали, то нам необхідно було б надати їй перевагу, бо ми знаходимося у населеному пункті, а вона виїжджає із кишені. Згідно правил дорожнього руху, нам так необхідно зробити. Зупиняємось. Також зверніть увагу, суцільна лінія перед перехрестям, не перетинайте. Навіть якщо перед перехрестям її немає, то ні в якому разі не перетинайте, не перелаштовуйтесь там за 20 метрів десь до перехрестя. Друзі, у нас тут зелена стрілка на білому фоні, біля червоного сигналу світлофору, і ми зайняли крайнє праве положення, згідно правил, необхідно рухатися якомога правіше. Але позаду у мене зупинився автомобіль, і я вже бачу, що він трохи недовольний, цей водій, що я перекрив цю смугу. Тому що із солідарності водійської так ніхто не робить, як оце зараз я зробив згідно правил дорожнього руху. Тобто, розумієте, там позаду ось зібрались, вже там бачу ще декілька автомобілів. Вони, наприклад, цей, що за мною, зразу повертає праворуч, ті, що за ним, хто знає, куди вони там повертають, ну, теоретично вони також можуть повертати праворуч. Зараз я буду дивитися в зеркало, і я вам це скажу. Так, вони всі повертають праворуч. І уявляєте собі, ось друга, третя проїхала. Будь ласка, четверта. Це я просто коментую те, що я дивлюсь у салони дзеркала. П'ята. Тобто це я стояв один, виконуючи правила дорожнього руху, і тримав 5 автівок, які вже могли б спокійнісінько собі їхати далі. Розумієте? Тому, друзі, правила це, звісно, все чудово. Правила я вас ні в якому разі не спонукаю вас їх порушувати, треба їх дотримуватись. Але є такі речі, є і водійська солідарність. Автомобілів на дорозі дуже багато. Всі хочуть їхати. І коли одна людина встає і перекриває, формально я не порушую правила дорожнього руху, а чисто так по-людськи, то знаєте, ну я затримав 5 автівок. Тобто, ну я в житті так не роблю. А для іспита я вам максимально це показую, як воно повинно бути. Вмикаємо правий показчик повороту і ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. У нас був знак 4.10. І згідно правил ми при з'їзді з перехрестя повинні вмикнути правий показчик повороту. Ось при заїзді на нього ми цього зробити не зобов'язані. І ми рухаємось прямо. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Якби зараз автомобіль зупинився, оцей червоний, на пішохідному переході, це дуже важлива річ. Я багато в яких відео по Черкасах, по екзаменаційних маршрутах про це кажу, то вам не можна продовжити рух, поки ви не впевнитесь в тому, що там нема пішоходів. Це згідно пункту правил 18.4. І рухаємось прямо. Це у нас вулиця 30-річчя Перемоги.
Ось бачите ситуація, оце що таке? Ну ось куди воно їде, бляха? Ну нормальна людина, блядь. Да, будь ласка, блядь. Дивиться ще на без печальки, ви розумієте? Вона їде і дивиться просто, ну. Ось вам і контент, і одразу ж порада, друзі. Навіть коли ви їдете і у вас є перемога, тобто перемога, казав про вулицю Перемоги, так, об'їжджаємо велосипедиста. І у вас є перевага в русі. Друзі, це не про що вам, ну, це вам ні про що не каже. Треба дотримуватись рядності. Вмикаю лівий показчик повороту, хоча я не обов'язково це повинен робити. Тому, коли ви їдете, у вас головна дорога, там можемо тут перелаштуватися, автомобілів взагалі нема навколо зараз. Коли у вас знак головної дороги, коли у вас червоний, зелений сигнал світлофору, ну це не про що, це просто каже, що ви можете їхати. Але те, що ви безпечно проїдете, це ж вам не про що ніхто не гарантує. Саме цікаве, людина виїжджає, вона дивиться в упор. Так, там автівка повертала, але ж він ізначально ж бачив, що я їду. І я не вмикав ніякого показчика повороту. Будь ласка, він просто виїжджає, як так і надо. Ну, типа, якщо що, я об'їду, мабуть, так воно, він так вважає. Рухаємось далі, зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід. Людей немає, якщо там вже хтось почне рух на тому боці, то зупиняємось. Якщо хтось підходить з нашого боку, навіть до пішохідного переходу, там 3-5 метрів він вже підходить, то, будь ласка, також зупиняйтесь. Зараз у мене швидкість 45 км на годину. Я рухаюсь на третій передачі, у мене механічна коробка передач. Так само із цієї логіки можна, я вам зразу дам декілька порад. Ось. Давайте це коло проїдемо, ось такий екзаменаційний маршрут я коментую. Я перелаштуюсь у середню полосу, тому що, ну, як на мене, безпечніше, бачите, людина стоїть. Пропускаємо її. Нам подякувала. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Знак 4.10, знак 2.1 дати дорогу. Дивимось ліворуч. Ну, можемо вмикнути лівий показчик повороту, хоча він буде більш актуальний на наступному колі. Там, де буде у нас вулиця Смілянська. Один з'їзд з'їхали, вмикаємо лівий показчик і вмикаємо правий. Дотримуємось рядності і заїжджаємо у середню смугу. Тут, в принципі, їх видно, це дуже добре. Тут у нас перед пішохідним суцільна смуга, тому не перелаштовуємось, перелаштовуємо вже за пішохідним переходом і вже, виходить, за вантажівкою, там вже тролейбус у нас, тому, в принципі, їдемо далі.
За тролейбусом вже займемо крайнє праве положення. Так само і оця ситуація зараз, це людина, яка виїжджала і перекрила дорогу мені, мою полосу. Так само і якщо ви бачите, що хтось їде з поворотником, наприклад, він заїжджає в цю прилеглу територію, типу ви так можете подумати, що він так їде, туди повертає. Але це далеко не факт, що він туди буде повертати. До речі, ось знак 3.34, якщо інспектор попросить зупинитись, то щоб ви розуміли, що цей знак працює до наступного перехрестя або поки відповідний знак не скасує його дію. Тому ви повинні переконатися в тому, що водій цей, який їде з правим поворотником, що він саме повертає, а не він, бо він мог його забути десь там виключити ще на попередньому перехресті, там, чи хотів щось перелаштування якесь зробити, вмикнув поворотник, та музика гучно грала, він не відключив його, бо був малий радіус поворотника. І тому переконайтесь, коли він вже наклоняє корпус свого автомобіля в цю прилеглу територію, тоді вже повертайте. Ось тут зараз з лівим поворотником актуальніше повертати нам. Того, що якщо автомобілі будуть з'їжджати, вони будуть розуміти, що ми далі їдемо по колу. І тут вже ми вмикаємо показчик повороту, пропускаємо людину на пішохідному переході. Людина дивиться, чи хтось її пропускає, бачите, не всі пропускають, тому будьте уважні, коли йдете по пішохідному. І перелаштовуємось у праву смугу та збираємо всі ями тут. По можливості, звісно ж, об'їжджаємо їх. І зупиняємось на червоний сигнал світлофору. Відновлюємо рух і рухаємось прямо. Тут у нас розмітки ніякої нема, тому згідно правил дорожнього руху ми повинні поділити дорогу на рівні частини. Три наш напрямок на три частини десь. Бачимо, що у нас тут воно вже з'являється, ця смуга, тобто розмітка. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося від дзеркала та обов'язково повертаємо голову. Ось бачите, зараз перед тролейбусом ви не кваптеся рухатись, поки він не проїде цей пішохідний переход, тобто ви впевнитеся в тому, що там дійсно нікого нема. Бо хтось також з пішоходів може просто виходити і не дивитися, що там відбувається.
З'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Надаємо перевагу автомобілям, якщо вона є. Поворотник у мене відключився, тому, друзі, контролюйте, щоб, якщо що, включайте його знов, щоб вам не було зараховано це як помилка. Лівий показчик повороту, перелаштувались і їдемо прямо. Зараз швидкість 45 км на годину. І зупиняємось. Дивіться, у нас тут перед світлофором нема можливості перелаштуватись, щоб не перетнути суцільну лінію. Ось так іноді посадка відбувається в автомобіль. Ніколи так не робіть, будь ласка, ще й дитина біжить. Хтось би там їхав, якийсь мотоцикл чи що, як по міжряддю зазвичай вони їздять. Правильно, ще й на червоний почав рух. На жовтий, да. Зелений сигнал, їдемо. Перелаштовуємось у праву смугу та рухаємось прямо. Дозволяючий сигнал світлофору, бачимо, у нас на зеленому сигналі дві контурні стрілки, яка одна прямо показує нам напрямок, що можна їхати прямо, а також праворуч. Зупинка громадського транспорту, будьте обережні, пішохідний перехід. Якби маршруточка зараз від'їжджала, би вмикнула лівий показчик повороту, все, вже можна зупинятись і надавати перевагу. Звісно, подивившись у дзеркало заднього виду, якщо хтось там на хвості у вас сидить, то краще вже їдьте далі. Хоча це може вам інспектор зарахувати як порушення, але якщо там дійсно таки хтось буде ззаді сидіти, і інспектор буде розуміти, що це було зроблено для безпеки руху, тоді, можливо, помилка не буде зарахована, бо ці всі судження інспекторів, вони такі інколи вони приймають такий суб'єктивний відтінок, тому правий показчик повороту та повертаємо на вулицю Академіка Корольова. У нас заборонений сигнал світлофору, але ми надаємо перевагу іншим учасникам. Поки що у пішоходів червоний світло горить, тому ми їдемо прямо. І у нас вийшло повернути під зелену стрілку. Рухаємось прямо. Висунувся автомобіль, трохи беремо лівіше до лівої частини нашої смуги.
Друзі, раджу вам на ранок записуватись на іспит. У вас тоді збільшаться шанси на вдале складання іспиту. Інспектор прийде в гарному стані і у вас все вийде при відповідній підготовці. Проїжджаємо біля маршрутки з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантовано безпеку руху. Також дотримуємось безпечної швидкості, крім того, крім дозволеної 50 км на годину, ще й безпечної дотримуємось. Це швидкість, з якою ви маєте змогу безпечно керувати транспортним засобом в конкретних умовах. Бачимо, як тут їздять. Звертайте на це увагу. Друзі, дякую за ваші коментарі, дякую за вашу підтримку, в тому числі матеріальну. Підписуйтесь на канал, дивіться інші маршрути і бажаю всім гарного дня. До зустрічі на дорогах і гарного іспиту. Всім пока!